Творчість на користь перемоги. Житомирський вчитель Олег Земнухов відомий своїми ековиробами. З початку повномасштабного вторгнення майстер переформатував свою роботу, аби вона приносила користь військовим. Спочатку взявся розробляти технологію вирощування живих кікімор. Згодом почав виготовляти маскувальні костюми.
Готових кікімор тридцять штук є за літо відправлено було на передову. Використовують і розвідники, використовують снайпер, снайпери чи мінометники, кому потрібно себе скрити, або, наприклад, навіть елементарні нашоломники на каску одягати, щоб просто піхоті. І ми в школі це з дітками робимо, бо там не потрібно щось обладнання якогось спеціального, то ми на сітку нав'язуємо вузликами конопляне волокно, додаємо трішки лоскутів із тканини, і воно теж таке цікаве, маскувальне.
Тепер дизайнер виготовляє не лише чоботи або кросівки, а й екоберці. Таке взуття має безліч переваг, крім зручності, переконаний майстер. Наголошує, що конопляна тканина має лікувальні властивості.
Це було відомо ще із давніх давен, коли козаки були поранені, вони перемотували рану конопляною там, чи сорочкою, чи якимось полотном, і рана загоювалась швидко. Порівняно із бавовняним бинтом в чотири рази швидше.
За словами майстра, військові оцінили та дякують за екоберці. Виготовлення такого взуття потребує багато часу та матеріалів. Пошити вдалося близько тридцяти пар. Трохи менше зусиль потребує виготовлення устілок. Скільки вдалося зробити, майстер вже й не пригадає. Такий елемент, якому спочатку навіть не приділяють увагу, є важливим, переконаний екодизайнер.
Устілки ми робимо трьохшарові, а всередині такий товстий шар конопляної тканини. Вона навіть масажного ефекту, бо, знаєте, грубе таке переплетення, що активізує кровообіг, поглинає піт і така властивість нейтралізує неприємний запах. Кажуть, що ці устілки нас рятують, тому що в таких екстремальних умовах приходиться бувати в взутті кілька днів, не перевзуваючись. А от саме конопляне, воно дихає. Нога не перегрівається, коли довго бігати, там активно ну, напружувати стопу.
Тому багато плюсів, і якраз це, ну, є таким рятівним для ніг наших захисників.
В майстерні увагу привертають яскраві черевички. Пан Олег з радістю показує виріб, над яким працює, і розповідає, хто ж замовив таку модель.
Зі Сходу це, ну, я так до собі думаю, що це для військових, які одружуються. Бо в мене були випадки, що саме військові замовляють на весілля собі такі етночеревички.
Сьогодні, як ніколи, важливо створювати, носити та популяризувати українські вироби, переконаний Олег Земнухов.
Знаєте, це теж такий внесок в перемогу, в культурну, тому що людина, коли одягає це взуття, вона себе відчуває сильнішою, сильнішим і, ну, знаєте, це вже діє такий егрегор всього українського, українського духу.